Я пояснюю затримку В П О. Ребята, дайте мне работу хоть шестьдесят один плюс. Я не буду просить, я никогда не попрошайка.
Не шестьдесят два плюс, да.
Никогда не попрошайничала, понимаете?
Галя, у меня шестьдесят два плюс, так что ты.
И я стану, буду мыть, буду это, все, что хотите. И я не буду ни у кого попрошайничать, если так считают, что мы переехали. Я сказала, Київ – це не місце для масового переселення. Извините меня, я громадянин України.
Послухай, смотри, що я предлагаю. І я просто говорю, от вона розказує, от нам дали європейці семьдесят один миллион евро, будем строить жилье десь во Львовской области.
Зачем?
Говорю, ну, а что нельзя купить на вторинному ринку, скажіть, будь ласка? От просто, э, хоть на якому, покупайте сразу це житло нужденним, многодетним, пенсіонерам.
І на третинному. Коли ви будете будувати, ми помремо вже.
Конечно. Ну, так і во Львовська область. А хто мене спитав, я хочу туди їхати чи ні? Може, я хочу під Києвом, під Борисполем десь, в Броварах, а може, хтось хоче е, з Константиновки приїхав, може, где-то хоче там, в Олександрії.
Под Харковом или в Олександрії.
Ні, ну пускай Черкаська, Дніпро, Кам'янське.
Дніпро. Все правильно, Кам'янське.
Ну, чого? По мільйону нам на житло роздали, ми купили ці хати.
Про що ви кажете?
Галя, ти бачиш, як просто, просто все. Вони будуть будувати.
Бо ми розуміємо самі, розумієте? Бо ми є народ, вони думають, що ми зовсім ніякі, понімаєте?
Та потому що ми... Та потому... Ні, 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 потому що ми переселенці вже два года, знаємо, що це таке.
Ви що, знаєте?
Без нічого за... А я вже десять лет, я з Луганська. А откуда, слухай, откуда Верещук що знає?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так в мене шестеро дітей, двоє онуків.
Ні. Так скажіть, вони ж, от дивіться, гляньте, ні, от дивіться, я не хочу, е, знаєте, що я хочу сказати?
Батьків поховав у вісімнадцятому році в Сєвєродонецьку. Що вона знає? Та, так і хочеться сказати, дуринда якась. Л- Прости Господи.
Вони, можуть, і не повинні все знати. Так скільки помічників, ребята, за що ж ви отримуєте гроші?
Слухай, со Львова один у нее заступник, другой, по-моему, с Полтавской области.
А Жолнович?
Уже, т- а, слышь, так слухай, Жолнович же тоже со Львова?
Лазебну що зняли? Ну так я запитую, чому Лазебну зняли?
Ну, а чого не з Константиновки, а чого не з Бахмута?
Я запропонувала свої три роки по тому. Кажу, я за таку зарплатню, як ви, буду пішки ходити між відомством.
О, <laughs> Слышь, з Авдіївки, з Попасної, Сєвєродонецька, з Крима, Запорожжя.
Чесно. З Бахмута.
А там всюди можна ставити сьогодні нашого, це ж наш профільний міністр, Галочка.
Воно ж, е, воно ж буде розуміння.
Це наш.
Ну, вони ж не розуміють все.
Це, конечно.
Я, мені Максима так прикро, я вам чесно кажу, він душу, понімаєте чи ні? Он уже її стер на терку.
Ткачени?
Я по ньому дивлюсь, амбітний, молодий, а не все від нього залежить.
Тка, тка, а, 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 а ти знаєш, слухай, а, о- а он же ж, ти понимаешь, він же провладний сьогодні. Им он как на растяжке тут Ткаченко.
Так я теж кажу, він перед людьми, йому душа боляче, а там прийде, правильно він і сказав.
Галочка, я ж тебе знімаю. Ми ж будемо з тобою в Тіктокі.
Ну, ви знаєте, що, знаєте, що я хочу сказати?
І будемо на Ютубі, да.
Я не боюся нічого вже, зокрема смерті близьких і тих, хто нам захищає.
Е, Даже, слухай, Галя, ми даже своєї смерті вже не боїмося.
Оце все. Не боюся.
Сто процентів.
Не боюсь. Якщо б моя смерть кому була е, потрібна, щоб був, була перемога, я вам чесно кажу, я б віддала її.
Да, я тебя. <laughs> Ти бачиш, я тебя обнимаю даже. Чи чуєш? Я тебе от души обнимаю, от души обнимаю.
Дякую.
Знаю, що ти от, ду- душою ми вже слились.
Дякую.
Так, Константиновка, там Білецький Саша у мене, голубівод є.
Дякую. Не можу. За Місто дуже рідне.
Ти, ти знала такого Білецького?
Знаю, звісно.
О, Саня, ти чуєш? І Тамарі привіт. Да. Так що бачиш.
Якщо я не помиляюсь, він ще у Костянтинівському індустріальному технікуму навчався.
Ну, я е, не знаю, де він навчався.
Ну, Білецького знаю.
Я його знаю по голубіводству, декоративним певчих пі- птицям, то що я керівник обласного осередка Народного клубу е, Луганської області.
Знаю. О, о, це дуже.
<laughs> Так, до нових зустріч в ефірі.
Все. Я дуже, да, дуже. І ми
О, Ох, які гарні чарівні дівчатка у нас, бачите, да?
дякую, і вам дякую.
Щирі.
Максиму здоров'я.
Все, Ткаченко Макс, ти чуєш? Передаю тобі привіт. Да? Ти провладний депутат, а бачиш, упираєшся, да, там, борешся за нас. Ну, і Горбенко, і Сергій Козир, і багато кого, молодці хлопці. І всіх зараз, як почну там і Неклюдов Владлен, і Арсенюк Олег, багато-багато хлопців, ті, які об'єдналися, об'єдналися, е, щоб підтримати сьогодні нужденних переселенців, біженців, щоб ми не превращались в бомжів, бомжів в Україні.